Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Денис, і сьогодні ми продовжуємо проходження збірки Minecraft AllTheMods10. В минулій серії ми почали займатися Oritech, і в принципі в цій серії, я думаю, ми його і закінчимо. Для крафту Manhattan модуля, який нам потрібен для одного із компонентів, нам залишилось не так багато. Залишилось робити силіконові вафери якісь, Advanced Computing Engine, Super AI Chip і Heisenberg компенсатор. Це доволі нескладно, по ідеї. Ми просто одразу додаємо всі ці рецепти собі ось сюди і можемо приступати. Так, ми робимо це в атомній плавильні, наскільки я пам'ятаю, яку ми ще не під'єднали. Так, тепер вона у нас під'єднана до нашої ME мережі. І сюди можна закинути ось цей шаблон, потім, напевно, наступний, да? Да, наступний шаблон, наступний шаблон і наступний шаблон. Окей, виходить, що воно все робиться в цій печі. А тоді Heisenberg компенсатор. Давайте, нам треба, до речі, штуки 4, здається, чи 2 навіть. Давайте запустимо. Тут немає живлення, тому що я забув його приєднати. А куди приєднати? Так, куди ж приєднати тут живлення? Добре, давай зробимо простіше. Угу, простіше не вийде. Можливо, десь знизу підключення. Хоча, дивіться, кабель тут, типу, є. Верніше, був. Щойно, ось він. Ну, давайте не спробуємо. Ні, не відбувається нічого. А, добре, невже тобі треба якийсь модуль? Аддон кар'єра. Прикольно. Ага. Ендерік лазери потрібні. Напряму не можна під'єднати кабелями. Добре. Тоді під'єднуємо лазерами. Лазерам кажуть, що вони будуть лупити кудись в... Лазерам ще треба дати трохи живлення. Все, тут процес пішов. У, доволі швидко, до речі. Тут крафтиться все одразу, прикиньте. Як воно дивно працює, це капець. Ну, начебто нічого не ламається, тому нехай крафтиться. До речі, почекай, дай в руках потримати хоча б. Сподіваюсь, зарахувало. Так, і ось це сюди мені ще в руки. Давай ще скажемо, нехай ще штуки 4 зробить. Просто щоб ми могли витягнути ось ці компоненти. Потім ось цей компонент. Нам не зарахувало. 8 штук треба. Роби десяток. Все, всі квести завершено. Доволі дивні, чесно кажучи, нагороди. Давайте виберемо квантовий енерготелепорт, не знаю, що це. А, енерголопортер. Ентанглоропортер. Боже, яке складне слово. Що це? По ідеї, ця штука це як Dimensional Chest, через який ми через різні виміри передаємо предмети. Здається, це воно є. Shift-N. Високопросунутий блок здатний передавати будь-який практичний ресурс на великій відстані та через виміри. Да, це воно є. Але через нього, здається, що можна хімікати передавати. Так, ти давай я заберу. Що там ти робиш, відміни? І що робимо? Manhattan модуль. Чудово. Квест виконаний. Так, це ми, здається, все ще не можемо зробити. До речі, можемо. До речі, можемо, але це не той. Да, ще не можемо.
54 і 58. Магма крем, до речі, давайте одразу зробимо, скільки нам треба. А ось павучі очі, треба буде постояти AFK на базі трошки. Буквально, не знаю, 2 хвилини. А це ми все прибираємо. Повертаємось назад. Це ми, до речі, виконали. І де там Oritech? Ось тут ми виконали. Нам залишаються екстрим реактори, EthernalStarlight і, здається, книги, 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 Апозік, книжкові полиці. Напевно, давайте ми зараз займемося EthernalStarlight. Трохи відступимо від цих технічних модів. Спочатку сходимо, по-перше, додому і докрафтимо нарешті на квест ще один бур. До речі, ми могли, здається, скрафтити щось уже раніше іще один компонент. Правильно, ми могли ось цей компонент щойно скрафтити. Чомусь я вирішив, що треба звідси йти. Звідти. І ось це треба потримати в руках. А, не в руках, це ж ми крафтимо точно ось це. Нарешті. Це в нас теж закрито. Все, три компоненти лишились. Якщо ми зараз пройдемо EthernalStarlight, а я думаю, що ми його пройдемо, тому що в нас є. Та ну ладно, невже нема. Я ж наче лишав. Давайте подивимось по міткам. Eternal Portal, ось він. Можна було б шукати його, типу, пішки. Верніше, не пішки, а через компас структурний. Але навіщо, якщо я випадково на нього наткнувся? Але в нас там немає жодної цієї точки телепортації поряд. 1500 метрів. Так, тут сидить ось такий тип. І є ось такий портал. Згадати б тільки, що з ним робити. Де у нас взагалі тут EthernalStarlight, ось він. Написано, що я можу викликати його на дуель. І якщо я переможу, він мені дасть штуку, яка активує, але, здається, Orb of. Коротше, ця орба — це якраз таки те, що нам треба. Він мені її давав, коли я перше сюди прийшов. По ідеї, її можна кинути сюди і зайти всередину. Так воно і є. Так, я думаю, вона нам вже не потрібна. Давайте подивимось, що нам тут робити. Нам потрібно вбити тентаклі, тентаклі. Я знаю, що нам треба проклятий сад, тому я просто беру структурний компас, який я зараз побачу, сподіваюсь. Побачив. І пишу Cursed Garden. Він якраз таки біля нас. 400 метрів. Aether River. Це що, Aether чи що? Вона нам броню дає? Ніфіга собі, прикольно. А якщо я візьму відро, зачерпну? Aether Bucket. Що з нього можна робити? Приблизно нічого, да? Кайф. Це ж саме те, що я і хотів. Ну, нехай десь там валяється. Так, я, напевно, собі зроблю трохи тихіше одразу. Чисто про всяк випадок. Бо зараз почнеться BossFight, як в цьому. Який милий павучок. Ні, я навіть не хочу тебе вбивати. Зараз почнеться BossFight, як в Скажіть, я скажу. Катаклізмі, і я просто оглохну. Боже, що ви всі такі прикольні? <laughs> Ти чого такий короткий виріс? Так, ось це, по ідеї, той самий проклятий сад з якимись лабіринтами, які ми просто прилетимо. Не знаю, чи це нам треба, але давайте візьмемо трохи, позбираємо. Раптом десь згодиться. Ого, тут скринь. Ну, бос уже, до речі, з'явився. І навіть вже хтось мене б'є. Soul Snatch, Repoising, не цікаво. Так, полетіли, коротше, до боса. Ось і воно, начебто. Та тихше ти. Це було дуже складно. А що, він вмер чи ні? Щось не поняв. Бо в мене HP bar таки лишився зверху. Я двох вбив? Це щось не те. Чи все-таки те? У мене немає жодного компоненту. Добре, давай тоді знайдемо цей мод. Ось тут. І. Так, він хоче, щоб я скрафтив, я не хочу крафтити. Monstrosity Items. Проклятий сад. Айтеми з Monstrosity. Це ясно, але нам з нього нічого не вийшло. Не випало. А, нам підпалити його треба було. Що одразу не сказали? І ось така ж хрінь нам треба, да? Так, ми дійсно тут всіх убили? Мене напрягає те, що зверху HP bar висить. Добре, полетіли тоді шукати інший сад, це якийсь. Закінчився трохи. Давайте метрів на 500 відлетимо. Темне болото. Так, і ще раз Cursed Garden. Є ще один. Це прекрасно, бо якби не було ще одного, то я не знаю, що ми робили. А чому ти переключився назад? А, це він шукав просто. Ні, попереду он є. Блін, нема. Воно якось дивно перемикається. Боюсь навіть уявити, хто б міг водитись в цих глибинах, але я думаю, що там ніхто просто не водиться. Хоча, можливо, там все-таки хтось і водиться. Не можу стверджувати. Не грав з цим модом раніше. Не знаходить нам більше структур цих. Це доволі погано. Можливо, це взагалі обмежений якийсь світ. Максимальний zoom-out лімітований через оперативку. Прикольно. Так, ну ми кудись долітаємо, здається, да? Що це таке? Starlit Sea, Orb Flora. Невже тут один сад на весь світ? Як мені зараз спавнити боса? Є якийсь варіант зараз спавнити його? О. Знову якийсь біом. Там якісь міні-ендермени. Чи що це таке? Коротше. Якісь моби тут всі укорочені. Чомусь мені просто здається, що цей світ реально якийсь маленький. І начебто ось тут, типу, основний біом, основні біоми і бос. А далі, типу, вода, якась пустеля, знову вода, і мені здається, що він просто тут закінчиться і все. Ну, мапа, типу, начебто далі тягнеться, але це не факт, що там щось є. А провантажувати сьогодні будемо, ні? Знайшов. Поки сидів, читав. Компас, коротше, дуже сильно тупить щось в цьому вимірі і дуже повільно шукає. Я став почитати, може, все-таки можна якось зареспавнити, і поки стояв, компас знайшов попереду ще один Ще один сад. Я пролетів, охреніти скільки. Так, головне тепер підпалити. Ось цю штуку можна використовувати як кресало. Це типу сирники якісь. Ну, якщо і зараз не випаде, то я буду в шоці. О, ось вона. Слухай, а можна я черв'яків заберу сюди і підпалю їх? Так а він не підпалюється. Кидало якесь. Я боюсь видаляти предмети, <laughs> щоб вони не знадобились випадково зараз. Ось цей мішочок нам точно треба. Його не треба використовувати. А, у нас їх 3 штуки аж цілих. Та відчепись. Так, давайте дивитись. Ну, прекрасно. Прекрасно, тому що абсолютно нічого із цього нам не випало. А де ми її вбили? Ось тут же ж десь, да? Тут нічого немає. Просто нічого не випало. Друге. Ну що, виходить, полетіли шукати третій сад. О, тут прям поряд другий. Один ось, а другий десь попереду. Так, коротше, що ми робимо? Ми беремо, закидаємо одразу. Поверни мені кадри. Що це таке? А що це відбувається? Ніфіга собі. Привіт. Ці боси вкрали мій FPS. Так, нам треба, по-перше, тебе. Не існує моделі? Цікаво. А чому модель не існує? Він, до речі, не підпалюється. Не можна підпалити той блок, з якого він вилазить. Я його вбив з одного удару. Де цей довбаний монстросіті? О, ось щось бачу. Ось воно. І куди? Та почекай, не бий мене. Просто нічого не падає. Basic, окей. Хоча б так. У нас тут живлення є, давайте ось тут і підключимо. Так, тепер ось так. Так, і що нам тут треба? А нам тут ніфіга не треба, це не той. А, ось воно, все, знайшов, нарешті. Так, один. Давай ось це, напевно, і ягоди, чи ні? Все, почекай. Лоза нам ще якась треба. Де нам отримати лозу? Hatred Prediction. Tangled Hatred. Хто це такий і де його взяти? Поняв, хто це такий. Але я натискав на нього і нічого не відбувалось, казало, що не можна. Почекай, якщо в мене купа мішечків. Якщо я відкрию мішечок. Випало. Випало з мішечка. Тих. Ну нащо ти її використав? Я сподіваюсь, ми зможемо її тепер в крафті використати. Ну, якщо що, ми, звісно, можемо ще одну зробити, але, блін. Так, це ми вже можемо зробити. Для цього нам треба ManhattanModule, квантове кільце Micro Missiles. Так, далі Paradox Machine, Pocket Storage, Stable Wormhole. Paradox Machine, Pocket Storage і Wormhole. Посох, генератор міцелія і Lightning Bomb. Так, це у нас також є. Зарахуй, дякую. Так, де в нас була ось ця. А, це ми ще не можемо зробити. Але ми можемо потестити, чи вийде в нас взагалі це скрафтити. Я бачу, що нам не вистачає одного компоненту. Цікаво, чому. Це ми можемо взяти собі одразу ось так. А, ну окей, воно, до речі, все нормально, воно використовує його. Так, це туди, це саджанець, фамільяр дракона є. Давай, до речі, використаємо яйце, не хочу використовувати дракона. Нехай тут краще яйце буде. Так, це туди. Це не треба, це там вже є.
Prediction дракону потрібен. І Infused Dragon Breath. Для нього треба Eterna, Quanta і Arcana. Це все буде доволі складно і нудно. Але цим ми займемось в наступній серії. Тож дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних відео.